Саме головне, що ми збираємо кошти, і коштів ми збираємо досить багато. Деякі українці були такі дурні, дурні, і вони отримали кармою по голові. Основа і добробут наш може базуватися тільки на самосвідомості, на нашій культурі, самоідентифікації і мові. Нам з цією війною, вибачте, дуже повезло. Весь світ ідентифікував, хто такі українці, тому що ми ідентифікували самі себе. Перетворилися взагалі на народ, насправді народ. Тому що, ну, мені здається, що ми були квазінарод. Тобто народ, який вже майже був на межі зникнення. Ми як нація дорослішаємо, розумнішимо. Я бачу, як просинається патріотизм.
Його ім'я вже в історії, як і його музика. Oleg Skrypka за багато років став одним із символів України. Окрім популяризації української музики, своїм завданням співак бачить збереження національних культурних традицій України. Авторитетний громадський діяч бореться і на культурному фронті, піднімаючи національну свідомість і дух українців. Наприкінці січня легенда української фолк-рок музики відправився в Канаду з великим благодійним туром. На зібрані кошти команда планує закупити безпілотники та відправити на фронт Збройним силам України. Oleg Skrypka з музикантами проїхали із заходу на схід через 11 міст Канади. І сьогодні ввечері вони виступають у Вінніпезі. Чи неминучою була війна Росії проти України? І який поштовх до розвитку української держави вона дала, Oleg Skrypka розповідає в сьогоднішньому інтерв'ю.
Вітаю, мене звати Юлія і ви дивитесь Ukrainian View. Сьогодні ми спілкуємося з легендарною зіркою, з людиною, яка відома своєю патріотичною позицією і любов'ю до українських традицій. Oleg Skrypka відправився в благодійний концерт, в благодійний тур Канадою. І сьогодні буде зігрівати серця українців в холодному Вінніпезі. Вітаємо вас, Олеже!
Вітаю, дякую за таку хорошу метафору. Я сьогодні її використаю на концерті. Зігрівати серця українців.
А як? Так і є, справді. Ми дуже чекали вас, дякуємо, що до нас приїхали.
Ну, нас же приймають дуже добре. Нас так, ну, зустріли і вже там нагодували. Зала дуже хороша, до речі. Ну, вона навіть нагадує майже як в Україні зала. Тому що коли ми за кордон приїжджаємо, воно таке все пошарпано, тут так дуже симпатично.
Розкажіть про ваші перші враження. Ви вже були в 6 з 11 запланованих концертів. Які взагалі враження від попередніх концертів?
Ну, я не перше працюю вже з Казка Entertainment, і я вірив, що вони все класно організують, і вони реально класно роблять. Рішення було дуже просте – поєднати колядки, різдвяні пісні, щедрівки і патріотичні пісні. Ну і, звичайно, мої хіти, ну, які всі знають, чекають, щоб я зіграв і танці, і «Країну мрії», і весну, безумовно. От. І плюс є меседж, безумовний меседж, тому що люди, ну, хто давно виїхав, хто це переселенці, хто зараз приїхав, вони потребують оцього зв'язку з Україною. Ну, і якби багато хто каже, що перший раз ми почали посміхатися, і перший раз ми якось відпочили, от, ну, з початку цього повномасштабного вторгнення. І саме головне, що ми збираємо кошти, і коштів ми збираємо досить багато. Тобто благодійні концерти для мене вони не зупиняються. І в Україні я багато грав, і в Європі грав, але тут справа в тому, що тут багато, ну, вже такої старої міграції, багато хто вже влаштувався, і люди досить заможні. От, і люди можуть, ну, допомогти суттєво. От минулого разу ми зібрали один концерт у нас в Торонто був, це пробний такий камінець був. Ми зібрали нормально коштів. І також у мене є людина, яку я опікуюсь персонально, це гітаріст, який з групи ВВ, Євген Рочевський. Він з першого дня оцей повномасштабної війни, він пішов на фронт своїм сином. Я їм персонально допомагаю. І, ну, тобто, ясна річ, що всім, ну, багато, багато кому треба допомога, але коли ти людину персонально знаєш, коли ти йому відправив, ти бачиш, він вже в бронежилеті там модному, в нього вже є тепловізор. От, а зараз ми збираємо на безпілотники, те, що на сьогоднішній день актуально, те, що на сьогоднішній день дуже потрібно. І те, що от зараз буде, ну, активна частина війни, ще активніше, так ми всі розуміємо, безпілотники будуть дуже потрібні. Я просто переконаний, що ми вчасно ці безпілотники купимо і ми відправимо побратимів на фронт.
Ви сказали про те, що багато людей дякували вам, що ви підіймаєте їм настрій, да, якось даєте віру. А що у вас на душі? Як події і новини впливають на ваш внутрішній стан? І чи був, можливо, у вас момент, коли було настільки важко морально виходити на сцену, але ви все одно переборювали себе і виступали?
Ну, як для всіх нас, момент, звичайно, шокуючий був, це ранок 24 лютого. І я, як більшість українців, я не вірив, що московити нападуть. Ну, тобто, Я, можливо, ну, там, може, більше, ніж переважна більшість українців, я знаю, хто такі москалі, я ну, знав їх ставлення і тому подібне, тому що ми там їздили, і, ну, я дуже добре знаю. От, але щоб отак повномасштабно, по-тупому, от, ну, щиро, по-тупому, отак піти з усіх боків, ну, я не вірив. Я думав, що будуть заворушки на Сході, ще активізуються, але щоб отак, ну, такою навалою, таким середньовіччям, я не вірив. І коли почали бомбардувати, було страшно 24-го. І може не скільки за себе, а скільки за родину, тому що, ну, в мене малі діти, там дітей багато. Ось, і потім, ну, ми вже звикли до війни. І коли почалися концерти, а концерти в мене почалися, якщо 24 лютого бомбардували, 25-го чи 26-го, я вже не пам'ятаю, ми вже там волонтерили, ми в тероборону там пішли, там блокпости робили і тому подібне. Компоти возили, ось. А 8 березня я вже грав перший концерт. Ну, це виходить, ну, 2 тижні. Власне, ці 2 тижні було жахливо. І для мене концерти, я думаю, як і для багатьох людей, ми всі хочемо допомогти, ну, наблизити перемогу. І кожен робить, що від нього залежить. І ми, артисти, що найкраще ми можемо зробити, це підтримати, зіграти, зібрати кошти. І так виходить, коли ми сюди приїжджаємо, багато людей, безумовно, вони дуже хочуть допомогти, і ми їм даємо цей засіб допомоги. Це дуже, дуже хороший, хороший такий мостик. І аукціонів ми вже провели дуже багато, і оцих всіх зборів коштів, і воно, я бачу, це не набридає людям, а допомагає навпаки. Це, ну, я хочу сказати, що це навіть і люди, безумовно, допомагають і фронту, і допомагають самим собі, тому що ми причетні, ми всі об'єдналися, ми себе відчуваємо, ну, таким, ну, єдиним організмом, який, ну, саморятується, ну, таким чином. А от, ну, а на психологічному плані воно просто, ну, ти сам себе заспокоюєш. Ну, та, я приклався, я зробив те, що я, ну, те, що я можу, те, що в моїх силах, і там, ну, якби все буде добре. Ти так, фу, добре, да, давай готуємо наступний концерт.
Я думаю, ви погодитесь, що саме з 24 лютого в українців відбувся такий пік національної свідомості, і багато пісень взагалі по-іншому почали сприйматися. Люди почали більше надавати перевагу україномовному контенту. Мені здається, деякі навіть почули нові сенси в ваших піснях. Чому ви вважаєте, українці раніше не так цінували те, що ми маємо, і не розуміли, хто ми є, що ми, і, напевно, навіть не помічали, наскільки ми крута і класна нація?
Ну, навіть от до 19 століття, знаєте, як вчили в школах дітей?
От якщо, ну, от дитина, коли вона, ну, добре знає урок, ну, там, ну, нормально, а якщо вона, ну, щось їй не, ну, вона не могла щось засвоїти, її били по голові палкою. От таке було.
В Україні, в світі.
Це дуже в світі. В світі, от, і, ну, в Росії особливо. Ну, це така була манера. Безумовно, я не пропагую таку манеру голосування, але ж якщо деякі українці були такі дурні, дурні, і вони отримали кармою по голові, тому що вони в них ніяк не складалося, що основа і добробут наш може бути базуватися тільки на самосвідомості, на нашій культурі, самоідентифікації і мові в тому числі. І я був сам, ну, якби, ну, не знаю, жертвою всяких провокацій і атак, коли я казав: мова, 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 культура, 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 мова, мова, мова. І скільки на мене гнали. І коли мене вже загнали так, я вже почав сам сумніватися. Ну, можливо, да, можливо, ну, ми можемо якось так ось, якось так ось. І я кажу, я не вірив, що на нас нападуть. От, думаю, ну да, там може отак в такому серед ідіотів ми можемо там зберегти свою ідентифікацію. Але виявилося, що ні. І, ну, багато українців порозумнішало, от, став, ну а що, чакри відкриваються. От, якщо людина не може нормально по-людськи медитувати, треба палки по голові бити. Ну, звичайно, ми гуманісти. Приходять погані дяді, ну, хтось, я, ну, не знаю, там вам співали про Бабая, там... Ну, є, ну, бабай такий злий дух.
Так.
От бабай прийшов, і якби і діти стають дорослими. Тобто ми як нація дорослішими, розумнішими. Я бачу, як просинається патріотизм у багатьох моїх знайомих. Щодо артистів, я не знаю, наскільки в них щирий чи не щирий патріотизм, тому що я не буду торкатися наших артистів, я торкнуся російських артистів. От коли кажуть, я не знаю, ви будете питати чи не будете питати про чи є хороші русські, чи немає. От, є хороші русські, які там за Україну топлять і тому подібне, і ми зараз їдемо, ну, наприклад, ну, за кордон ми їдемо і збирати українців, ну, і збирати кошти і тому подібне.
Цікаво було б дізнатися вашу думку про це.
І я бачу, що перед нами вже хороші русські приїхали і зібрали тих же самих українців, і воно вже пішло там в іншу сторону. А за хорошими русскими йдуть хороші українці, які перевзулися дуже швидко, швиденько. І це, ну, там, тероборона Майамі, там оці всі діла, і вони там, ну, там, в Барселоні вони сидять, і тут раз вже, і вже там вони там донатять, і вони вже, ну, вже там якби, ну, цей, Якби вже з прапорами і тому подібне. От, і, ну, вони забирають цю публіку, скажімо так. І це нам такий дзвіночок на майбутнє, коли ми переможемо, чи зможуть відрізнити українці, ну, хто їм співає гімн. От, чи щира сльоза, чи крокодиляча сльоза на щоці, і там ця рука прижата до груді. Отут, ну, от така історія. Коли, ну, ці часи довоєнні, ще до 14-го року, скажімо, чи навіть до цього, до лютого, там було дуже, дуже просто. Якщо людина має ну, патріотичну позицію, платформу і україномовна, україноспівоча, ну, значить, да, це більш-менш патріот. Ну, там, це зрозуміло. От, а на сьогоднішній день це ж, ну, не ясно. Не ясно, хто із них хто, от, і хто куди приведе. Але я вірю, що, в принципі, ну, те, що палка впала по голові українцям, чи ракета, то українці стали розумніші, і вони навіть, і, може, і пісні вже більш якісні будуть слухати.
Якби Росія не розпочала повномасштабне вторгнення, як багато би часу знадобилось би українцям, аби прийти до національної свідомості?
Це не моя думка, але я її озвучу. Я її озвучу, що нам з цією війною, вибачте, дуже повезло. Тому що, ну, скажімо так, от можна сказати, в культурному, інформаційному і в емоційному, і моральному плані, ну, якщо сказати, що ми кролик, а рашка – це пітон. І вони нас давно вже проковтнули. І вони нас просто потрошку перетравлювали. Ми вже знаходилися в культурному тілі рашки. І вони нас просто потроху, потроху перетравлювали, яка різниця, заспокоювали і тому подібне. І якщо би Путіну не стрельнула в голову така, ну, я так розумію, що він хотів ще при своєму житті, ну, йому там небагато, він вже там оцінює, йому там, наприклад, десяток років лишилося, ну, там, панувати. І він за, ну, чи 5. І він вирішив за цей час, ну, скажімо, присвоїти лаври собі, що от він там опанував Україну і там створив імперію. Воно би, просто якщо б вони не напали на нас, воно би це сталося, ну, однозначно. Нас би перетравили і, напевно, а може і ні, <laughs> не знаю. От, а так українці повстали, українці змінилися, весь світ ідентифікував, хто такі українці, тому що ми ідентифікували самі себе. І може ж, ну, взагалі нам випробування в житті приходять Знову ж таки, така фраза, це не моя фраза, але там мудреці кажуть, що це як до цього, як до подарунка долі треба ставитися. Випробування для нас це важкі випробування, дуже важкі випробування, які ми проходимо. Але, напевно, можливо, це єдиний шанс, що ми вижили. Перетворилися взагалі на народ, насправді народ. Тому що, ну, мені здається, що ми були квазі-народ. Тобто народ, який вже майже був на межі зникнення, насправді. Звичайно, що є пісні, є борщі і тому подібне, але державності, ну, та української ми не мали. Ну, як, наприклад, я український артист, і я, ну, не потрапляю на головні майданчики України, там, не потрапляю на радіо, на телебачення головне, там, а завжди там, ну, там, яка різниця, оце все там відбувалося. Я думаю, що це є якраз і це було показником квазі-держави, тому що, ну, наша держава не мала культурної політики. Отак. О, для мене держава – це держава, яка має культурну політику і цінності. Цінності. Поки що, ну, цього не було і немає, в принципі. Ну, нам зараз, якби ясно, нам треба перемогти ворога, а потім нам все одно до цього треба дійти. Якщо у нас будуть цінності, буде культурна політика, то ми зможемо побудувати справжню державу. Якщо ні, нам знову, ну, напевно, це буде повертатися. Тоді, не знаю, угорці на нас нападуть, молдавани.
Давайте переможемо вже росіян і відбудуємо Україну сильною і незалежною державою.
Давайте, да.
Ну і на завершення, якою ви хочете бачити Україну після перемоги? Які зміни нас чекають?
Я дуже хочу, крім того, самоідентифікації, щоб у нас не було питання щодо мови, культури, ставлення до своєї історії, до своїх, ну, не знаю, до своїх лідерів і тому подібне, ну, знову ж таки, Бандера, Шухевич і тому подібне, треба до Махно, до наших, і потім вже культурні діячі, до них треба, ну, на державному рівні, щоб було однозначне ставлення, щоб на нас не впливало це наше минуле совковське щодо наших лідерів. По-перше. І по-друге, коли ми будемо продукувати український контент чи український продукт, щоб він був синонимом якості. На сьогоднішній день, ну, українські харчові продукти – це якісно, кулінарія якісно, одяг український якісно, музика під великим питанням. Ну, тому що я музикант, і для мене це велике-велике питання. І от коли я почую реально, що у нас на радіо, на телебаченні йде якісний, якісний музичний контент, все, тоді я буду спокійний за Україну. Поки людей годують Ну, таким продуктом незрозумілим, нація не зможе себе реалізувати просто, ну, на якісному рівні.
Що нам потрібно зробити українцям ще, щоб відновити музику, підняти її на новий рівень?
Шевченко сказав, любити своє, чужого не цуратися. Тобто треба бути адекватним, треба дійсно любити своє, але знати про своє. Ну, ми зараз відкриваємо сторінки історії і адекватно себе порівнювати, ну, з тим, що навколо відбувається. Треба бути і сконцентрованим на собі, і відкритим одночасно. Культурна катастрофа в Україні відбулася із-за того, що ми були закриті в власному просторі, чи от, ну, цьому пострадянському, чи російському просторі. І ми не вживали продукт іноземний. От, наприклад, мої діти, вони англомовні. Ну, так, я їх в Києві, вони вирісли, вони набагато краще за мене знають англійську мову. І для них через інтернет вони не сидять на русскому репчику, а вони слухають світову музику, тому що для них нема мовного бар'єру. І я бачу, що в них хороший смак автоматично. Автоматично. Просто треба відкрити світ. І, в принципі, напевно, ну, все перемішалося. Ну, скільки відсотків українців вже поїхало за кордон? 50, я думаю. Напевно, 50.
Ви думаєте, скільки відсотків повернеться?
Та скільки б не, я думаю, що найкраще повернуться. Найкраще повернуться, вони з'їздили за кордон, і вони привнесуть оцю якість, вони абсорбують те, що є за кордоном. Ну, в принципі, я через це пройшов. Я через це трансформацію, ну, я виріс на іноземній музиці, я на американській музиці виріс, і там батьки казали, о, ти там щось слухаєш іноземну музику. А все одно я підтримую, ну, власну культуру. Але просто я виріс на іноземній музиці, я прожив 7 років за кордоном, і я якби в цьому вайбі, в цьому качі я був груві. І потім ти починаєш, ну, вибудовувати вже, ну, там, скажімо, в тебе, ну, це як наші зараз воюють на іноземних танках. Ну, хоча вони, ну, по-українськи ж воюють, класно воюють, але в них зброя європейська. Отак і треба в культурі, щоб було в усьому. В принципі, от сам я себе зараз переконую, що буде все класно.
Ви виступали в багатьох вже країнах Європи. Як нас почали сприймати європейці взагалі? Яке нове їх бачення на українську культуру, на українську?
Значить, така історія, там довга черга десь там на австрійському кордоні, там, ну, десь там на австрійському чи на німецькому прилітаєш і паспортний контроль. І там ідеш якийсь контроль, дістаєш паспорт, жіночка стоїть, і я причому, вона так бачить, в мене український паспорт, вона мене кликає, я думав, українка. Українка.
Вона німкеня, ну чи австріячка, і вона мене веде і через ВІП проводить. Вона тільки бачить український паспорт, все, ми еліта. Тобто, ну, така повага до українців. Дай Бог, щоб ми, ну, цю повагу, ну, якби використали, по-перше, а по-друге, щоб ми, ну, не зіпсували цю думку про нас. Щоб ми так себе гідно поводили далі.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Тому, українці, цінуємо своє, донатимо на армію і підтримуємо українське. З нами був Oleg Skrypka, я Юлія Коваленко, і все буде Україна!